Роками не виходить з квартири, щоб, не дай же Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухлянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це як там в русськах класіка тварь держаща. А от коли якраз оця тварь дражаща, по цьому ж класіку починає вважати, що вона права імід, і коли вони починають збиратися і кучкуватися. Ведуть вони... за собою, ніби як? Ну, ні, то, ні не вони саме... не ведуть за собою, не плутаємо. їх ведуть за собою. От самі лідери це абсолютно не те саме, що ті ухилянти, які вони довкола себе збирають. От, е лідери це саме професійні фактично провокатори, переважно з багаторічною історією. Так от ці професійні провокатори вони зараз збирають отаких от от е переляканих, але оці перелякані е ухилянти, е коли вони збираються вже в зграйку, то це. це, це, це вони, коли збираються, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то от тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. Та ти не знаємо, зокрема, ветеранів. І, повір... Е -е, і, да, і повір, повір, ми їх зачистимо так, що просто місце не лишиться. Але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.